Сезон фото на алеї сакур відкрито. У Решетилівці ці екзотичні дрібнопильчасті дерева буйно розквітли днями. Наш клімат чудово підходить японським сакурам, тому в Україні вони квітують вже як двісті років.
От дійсно сортів дуже багато. Із дуже великими квітками, із меншими, із білими, із рожевими, із червоними. От такої вертикальної форми, плакучої форми і таке інше. Рослина невимоглива, абсолютно невимоглива от, до умов, які складуться під час її, значить, росту.
Все більше решетилівців та гостей міста знаходять хоча б хвилинку, щоб помилуватися цвітінням і зробити фото на пам'ять.
Прекрасні сакури. Я приходжу і ними постійно любуюся. Дуже подобається. І взагалі наша Решетилівка дуже гарна.
Мені все дуже подобається, дуже гарно. У нас найкраща Решетилівка.
Я кожен рік ними захоплююся. <laughs> Мені дуже подобається.
У Решетилівці квітнуть сакури сорту «Роял Бургунді». Щоб помилуватися їх красою, у жителів міста є близько двох тижнів.